Юра, Юра, ти мене любиш? А чо це ні? Диви, якої тобі риби наловила.
Бо ти риби не хочеш чистити.
Але ж я тобі наловила, хто в сім'ї добитчик?
Я.
Здрасті. Я рибу принесла, він ще лінується чистити.
Ну, да. Да. Я на рибі цілий день.
Ага, да, так як я.
Скільки ікри тут. О.
І... Усім вітання, дорогі наші підписники. Такий пасмурний день березневий. Ви, напевно, що усі з нетерпінням чекаєте нашого звіту, <laughs> наших результатів, що там ми виїздили у Вінниці, тому що коли ми туди їхали, повірте, ми самі не очікували на те, що ми виїздили насправді. Усім дякую, перш за все, за ваші теплі, щирі слова підтримки, за те, що ви так нас обнадіювали, налаштовували. І хочу сказати, що справді все сталося. О, по милості Божій, навіть так, як ми самі не очікували. Їхали нібито на консультацію, на знайомство, а приїхала Людмилка додому уже з тимчасовим протезиком, який їй поставили на один рік. Ну, що там казати, клініка. Попали ми у таку клініку, яка займається саме виключно протезуванням. От, і виявляється, є індивідуальні протези, а є протези, які підбираються з загального набору протезів на деякий час, тимчасово, поки вона звикне, от, поки сформується ось сама ця ямка очна, все. І такого протезика їй поставили уже тоді і відразу. Тобто це було вчора. Тому вчора у нас не було можливості щось розповідати, тому що ми це все зайняло у нас цілісінький день. Ми приїхали додому уже взагалі темно, пізно ввечері. Тому так, але цілий день і цей день, знаєте, він мені уже як підсумок 10 ось цих наших років з нею поневірянь по цих лікарнях, цих операцій за весь цей час, стільки перенесено. І нарешті, нарешті стоїть протезик, хоч і тимчасовий, але ще нам доведеться тільки раз поїхати у лікарню через півроку для того, щоб уже індивідуальний протезик під її очку виготовили і поставили.
Ну, ось такі у нас новини. Я не знаю, чи було б краще, наприклад, з'їздити в Одесу на ось те саме протезування, да? Чи десь у Київ шукати. Ми Вінниця, клініка, медичний центр «Оптимал», центр зору, так називається. От. Ну і протезик для неї, він у вигляді короночки, коштував тимчасовий, цей, що на півроку, 7 тисяч гривень. Можливо, Одеса була б дешевше по самому ось цьому протезуванню, знаєте, але ж, <laughs> друзі, де Одеса, а де ми? <laughs> Тому так, вирішили, як би там не було, Вінниця, слава Богу, будемо чекати півроку, дасть Бог, все буде добре, дасть Бог, вона швидко звикнеться. Їй ще незручно, їй незручно. Я зараз вставлю таку невеличку фотографію, вона дуже не любить, вона дуже не хоче, але я вставлю, Юра її сфотографував відразу після того, як вона вийшла з лікарні, ось так машину до нього зазирнула, щоб це показати, а він її сфотографував. От, і я зараз так вставлю шматочок. Просто хочу сказати, що вона свої у неї переживання, от, їй потрібно звикнутися. Все, ну, думаю, усе з часом все буде взагалі просто супер. Ніде не дінеться, звичайно, що проблема, вона вирішилася, як вирішилася, але повірте, ми за ці всі роки ми досить таки вже виснажені, і вона, і ми. І якщо дасть Бог, усе буде так, як ось уже сказали, півроку і індивідуальний протезик отримує, то буде взагалі просто супер. Ось то пам'ятає це Людочка саме після операції практично відразу. А ось наша красунька вчора відразу після протезування. Класно. Так, слухайте, прибігла дивитися до парника і заразом відкривати, тому що вже, напевно, що тут за цей час не просто парник, а ціла ця парилка, тому що морозом прикрила, не було коли абсолютно сюди дивитися вчора. Сьогодні зранку не відкривала, було ще холодно, поки на роботу, поки куди. І тепер дивлюся, парує, <laughs> стоїть під клейонкою роса, а вона ще так прикладена досить гарно, щільно. І думаю, що ж воно вже тут є. А у мене тут, дорогі мої, абсолютно нічого страшного. Усе зеленіє і вздовж, і впоперек. Один ось рядок квітів. Видно віднісінько, як віночок зійшли.
Сходять ось якісь квіти гарнесенько. До речі, це піврядка. Що це я тут піврядка і піврядка робила? Мальви, здається, піврядка. І морозник піврядка. То на цю сторону це, напевно, що мальви. А спочатку був морозник. То якщо я не помиляюся, то це ось так гарно ще мальви сходять. От. Ну, одним словом, ще трішки полю. І хай зеленіє. Ви тільки подивіться, як зеленіє. О, тут у мене як насходить. Ще би тільки розібралася, <laughs> де що. Да, до речі, чекаю з дня на день насіння. Прийшло повідомлення, посилочка відправлена, є номер накладної, все. Ось так, чекатиму повідомлення про те, що вона прийшла, забираю і парничок буду далі досівати. Зараз трішки поправлю водичкою і все буде супер. Обов'язково трішки потримаю відкритим, закрию за хвилин 20 півгодинки. Хоч на вулиці і не сонячно, але і не мороз. Температура плюсова, трішки прохолодно, але хай подихає парничок. А тоді прибіжу і знову все накрию. Так, замовниця яєць на яйця кохів запитувала, чи не несуться ще кохи. Не несуться. Перестали нестися, ще було холодно, а ще закриті. Одним словом, до цього діла розлінувалися зовсім ці мої кошики. От і немає. Кожен день заходжу, зазираю, ще немає, але нічого. Будуть, усе буде. Ось ніде нічого немає, порожньо. Фазанчик жиє, живий, здоровенький, уже доволі такий сміливий, тому що починає чубчика. Дивіться, як піднімати, коли до нього заходиш. І да, в основному у нас більшість коментарів от, на те б'ють, що це діамантовий фазанчик. Ну що, поживемо, друзі, побачимо. Цесарочки у мене продовжують нестися. Може, це потрібно було ще раз ці яйця розбити кілька, подивитися на опліт, не знаю, але несуться уже досить таки цікаво. Квочки сидять, дивіться, квочки нестися не дають цесаркам уже сюди. Сюди несеться тільки одна бійцівська курка. Кожного дня яйця забираю. І піду порахую, скільки є яєць, і я завтра, післязавтра котрусь з них лишу на бійцівських яйцях, котрусь сажу на яйця цесарки.
А цесарки мені, дивіться, куди понеслися, несеться качка, уже скубеться, тут уже качиних яєць 3, 3, 3, 9, 10, десяток. Я їх не забирала вже звідси, а цесарки, бачу, почали сюди нестися на них. От, яйця такі, які, знаєте, перші, то не дуже вже красиві на вигляд, які пізніше, то ще чисті, бо вони ж своїми оцими лапками тут все перегрібають, але сяде качка, качка проти не буде, коли цесарки будуть їй підносити яйця, тому доводиться вже забирати, бачите, звідки. Кури не дали їм нестися у гніздо, але слава Богу, що вони мені не пішли ще нестися нікуди з хліва. Так, квочечка на яйцях качиніх сидить. 18 сьогодні березня, їй сидіти до кінця місяця, але теж забираю звідси куряче яйця, тому що якась почала курка підносити. Перше яйце звідси забрала і просто не знала, скільки воно днів, і викинула. Це яйце забираю теж, кладу, воно свіже, вона сьогодні його туди піднесла, тому що не було зранку. До, мені здається, перша, десь 2 квітня вона має, як буде все добре приводити. І одне яйце качиня звідси теж забрала, лишилося 10, лежало 11 під нею. Так чи не так? Чи лежало 12, лишилося 11. Ну, одним словом так, десяточок під нею, вона на них сидить, гарненько сидить. Ця морда, як завжди, кричить, але нічого тобі до вечора не буде. Кричи, хоч лопни, на вулицю ти не підеш. Поняла? Поняла. Жди баняка. Юрасик сьогодні нарешті дочекався риби, як ви бачили, сидить, <laughs> сидів, чистив рибу. Чого кажу так, що дочекався? Тому що, послухайте, ціла історія. У неділю просив мого брата: Вітя, купи мені карася на базарі. Вітя <coughs> купляв додому. Юрі вже не вистачило, тому що забирав. І то небагато, кілька карасиків останні. Значить, так, понеділок діла ніде не було, ми ніде не їздили, ніде нічого, нікого не бачили. Вівторок Вінниця, але поки там був час у Людмилки, нас же ж там так само не відпускали, розумієте, зразу. Поки оглянули, поки підібрали, поки потім дали, потрібно було походити певний час. От, їй, щоб подивитися, чи не потрібно підпиляти десь там, можливо, що заважає, щось поправити. Ну, таке, розумієте, така процедура. От, довгенько це часу займало. Поїхали <laughs> в Вінниці на ринок Урожай, думали, візьмемо свіжих карасиків, приїхали, ми вже не застали, вже було пізненько. От, розумієте, сьогодні чисто випадково, чисто випадково, от, продавали рибу у нас в селі, чисто випадково взяла, принесла йому, кажу, добичик, хто добичик в сім'ї? Я. Отак, друзі. Тобто, Усе добре. Ще раз безмежне вам величезне дякуємо за те, що ви нас підтримуєте. Залишайтеся з нами, чекайте наступних відео. Я думаю, іде весна, потім літо. Думаю, вам з нами буде цікаво. На все добре, миру нам усім, вам добра, щастя, здоров'я.